От, отже, сьогодні поговоримо про новий функціонал, який е, з'явився у Moodle Workplace чотири чотири. От, причому е, у Moodle Академії, яка, власне, працює на Workplace, е, на жаль, цей функціонал ще не з'явився, тобто, судячи з усього, вони не оновилися до версії чотири чотири. От, і е, головне оновлення, як можна зрозуміти з анонсу, ну, зараз детально ми його читати не будемо, це е, навчальний каталог. Тобто спосіб е, зручного, швидкого, ефективного пошуку курсів. Отут у нас є скріншот, фактично, і можна подивитись е, на цьому зображенні, що саме пропонує каталог. Ну, по-перше, ось цей пункт. От я навіть ще збільшу. Він у головному меню, можна побачити дашборд, мої курси, от, і каталог. От що тут є? Тут, фактично, тут є перелік курсів, іде. Зовні це виглядає так доволі подібно до того, як от, ну, звично у Moodle заходиш у категорію, да, бачиш там курси, якийсь короткий опис, там ще теги якісь додані. От, але що, що нового, чим, чим це все відрізняється? Ліва панель. Тут можна обирати категорії, субкатегорії, тобто можна фільтрувати по ним. Тут є перелік тегів, можна обирати курси, помічені якими тегами хочеться шукати. І є рівень, тобто якщо курси якось поділені на рівні там початковий, проміжний, просунутий, відповідно можна налаштувати, щоб показувати курси конкретного типу, от, а не всі підряд. Ну, от таким чином, ідея полягає в тому, щоб користувач міг, власне, зайти от у цей каталог і по якимось своїм критеріям, там, по, по напрямкам, по субкатегоріям, вибравши певні теги, якими описуються курси. До речі, функціонал тегів ми розглядали на одному з вебінарів. Там можна налаштувати таким чином, що викладач, наприклад, описуючи курс тегами, матиме можливість обрати тільки з деякої кількості заздалегідь визначених тегів. Не просто будь-що у якості тега можна використовувати, а можна налаштувати так, щоб була якась фіксована система тегів і, відповідно, описувати курс, от, ну, там фактично випадаючий список. З випадаючого списка певним набором тегів описувати. Таким чином можна добитися того, що, ну, як би сказати, всі курси будуть в одному пространстві якихось стандартизованих тегів. І от за допомогою тегів можна обирати. Ну, рівень, Можна вводити, градуювати якось курси по рівнях, можна цього не робити. Тим не менше, от такий, от такий пошуковий механізм а, пропонується у Moodle Workplace. У безкоштовній версії Moodle, якою ми користуємось, е, нічого подібного немає. От, ну і відповідно е, виникло бажання щось таке зробити, ну, щоб якимось чином от, е, продублювати цей функціонал і взагалі якось налаштувати у безкоштовній версії Moodle можливість такого от швидкого, зручного пошуку курсів. Ну і відповідно є декілька варіантів. Ну от давайте в чотири чотири вже перейдемо. Спочатку були ідеї, чи не скористатись якимось ресурсом на кшталт бази даних або глосарію. Тим більше, що досвід такий вже був, і деяку невелику кількість курсів можна було закласти у глосарій, там, відповідно, описати, розділити по категоріях, ну, тобто зробити, зробити такий доволі зручний механізм для пошуку, там і рейтинги можна було цим курсам, до речі, додавати. Але виникає та проблема, що коли курсів багато, от такий великий глосарій чи базу даних треба фактично підтримувати вручну, оновлювати. Ну, це може бути незручно, або ж може бути неактуальна там інформація. Тобто хочеться щось, щоб було автоматично. Ну і тут найкращий кандидат – це Custom Reports. От, побудувати Custom Report. От давайте зараз спробуємо такий е, звіт, власне, і побудувати. Ну що, я його назву каталог. Ой. Так, і як джерело даних, зрозуміло, буду використовувати курси. Ось у мене пустий, пустий кастомний репорт. Значить, що у нас тут є? Давайте подивимось. Я зараз спочатку все. Ну, фактично, категорію курсу можна отримати інформацію, власне, курс, теги і ще е, зображення. Е, зображення, яке, ну, іконка курсу. Е, ну, відповідно, давайте е, назву категорії з посиланням візьмемо. Що ще у курсі? Е, Повна назва курсу також з посиланням. Категорію ми бачимо. Можна ще обрати дату початку курсу, щоб користувач одразу дивився, коли цей курс починається, чи встигає він, чи не встигає, чи дату початку курсу. Ну і, власне, щодо, щодо курсів це все, хоча тут можна, звичайно, додавати, наприклад, якщо встановлена примусова мова, чи, чи тема, яка використовується, чи дозволяється завантажувати контент курсу. Але це вже така, ну, більш специфічна інформація. Я думаю, що цього досить. Цього досить. А, так, ну, відповідно, щоб е, зробити результат трохи подібним до того, що пропонується у Workplace, ще додамо е, таг з посиланням. Отже, що у нас в результаті вийшло? Ну, от така табличка у нас вийшла, де є категорії, до яких належить курс, назва з посиланням можна безпосередньо клікнути, перейти, дата початка і е, теги. Ну, тут я заздалегідь поставив два теги, які фактично відповідають назвах курсів, просто що, ну, щоб щось відображалось. От, е, таку повноцінну систему тегів я не налаштовував, але для демонстрації, я думаю, цього досить. Тобто, ну, от, як бачите, такий, е, такий більш-менш звіт можна побудувати. От і він виглядає е, ну, трохи подібно до того, що пропонується у Workplace. Звичайно, не так, звичайно, тут воно не, не так, не так класно візуалізовано, але тим не менше доволі швидко орієнтуватись по курсах можна. Але ще може виникнути питання от щодо цього. Додаткове поле рівень. Чим це можна замінити, як, як можна щось подібне в звичайному Moodle добитися? Ну, для цього у курсів є кастомні поля. Давайте звіт на цьому поки що залишимо. Так, і перейдемо до курсів, до налаштування курсів. І от є Course Custom Fields, тобто додаткові поля курсу. Давайте спробуємо тут додати. Ну, скопіюємо, як це у Workplace, назвемо level.
І, відповідно, додамо поле, випадаючий список, також назвемо його level. Ну і зробимо два рівня, чи давайте три. Level один, level два, level три. Значення за замовченням. Ну, за замовченням буде, відповідно, перший рівень. Не блокуємо і робимо це поле видимим. Добре. Забув коротке ім'я. Ось таким чином зробили додаткове поле. Тепер давайте, ну, в якомусь курсі, я думаю, його відредагуємо. От бачите, всюди з'явилось поле level один, level один. От це трохи подібно до того, як в Workplace. Ну, тут не level один, тут там beginner, intermediate, advanced, але суті це не змінює, можна було б і так перейменувати. От тепер давайте е, десь зробимо, щоб це, наприклад, був другий рівень, щоб не всі курси у нас були рівень один. От у курсі додаткове поле рівень. І, відповідно, я обираю другий рівень і зберігаю зміни. Так, що у нас тепер? Тепер от тестовий, тестовий курс, він має рівень два. Ну і давайте, а другий курс я, відповідно, поставлю рівень три. Так, чи, чи все у нас добре? Давайте перевіримо. Так, тестовий, тестовий курс level два і ще один level три. Добре. Отже, щось подібне до того функціоналу, що пропонує Workplace, ми зробили. Тепер давайте повернемось до нашого звіту.
Ось Custom Reports і наш звіт, який назвали каталог. Тепер хотілося б цей рівень якось, якось сюди додати. Дивимось, чи є у нас інформація щодо курсу, чи доступне нам це кастомне поле, яке ми щойно додали. Так, як бачите, доступно. От, відповідно, додаємо його у звіт. Додаємо його у звіт і тепер передивляємось. Ну от, фактично, якимось чином функціонал більш-менш подібний, тобто всі курси, ну тут просто тестова система, отже, власне кажучи, і курсів тут зовсім небагато. Тим не менше, всі курси тут присутні, категорії можна бачити, дати початку. Якщо курс помічений якимись тегами, то теги. Ну і, відповідно, рівні. Тобто, якщо організація, наприклад, вирішує якось поділити курси, які пропонуються, на рівні, за допомогою кастомного поля курсу можна це все зробити. Ну, відповідно, а з кастомними полями Custom Reports також вміє працювати, тобто у звіті це все відображається. Ну, от, от такий функціонал ми отримали. Тепер давайте подивимось, що тут можна фільтрувати, які фільтри надати користувачеві. Ну, фактично, можна надати можливість, по-перше, обирати категорію, ну, сортувати за назвою курса. Це таке, ну, тим не менше, можна дати цей функціонал. Сортувати, тобто фільтрувати за рівнем курсу. Так, це все корисно. Дата початку. Ну, звичайно, тег. Ну, от, якось так. Давайте зробимо тепер прев'ю. Так, і що ми тут в сенсі фільтрів маємо? Можемо вибрати, наприклад, категорію і застосувати фільтр, і можемо побачити перелік курсів тільки з однієї категорії. Чи давайте там, беремо навпаки іншу категорію.
От, тільки один у нас курс. А що ще можна? Рівень курсу. Ну от, наприклад, я обираю рівень два, а я не встиг застосувати фільтр. От тепер нічого не демонструється, тому що єдиний наявний тут курс – це третій рівень. От тепер я обираю рівень три. Так, ось з'явився, відповідно, наш курс рівня три. Ну, тобто, та, та, такий самий функціонал тут щодо тегів. От, відповідно, якимось чином, за допомогою фільтрів, от, налаштували ми звіт, налаштували звіт і налаштували механізм фільтрації. От, і таким чином можна з усіма курсами, які доступні в системі, от за допомогою цього звіту і низки фільтрів. Так, що таке в мене один все одно залишається. А, третій рівень. О, зняв всі фільтри. З фільтрами треба бути обережним, тому що ставиш фільтр, потім про нього забуваєш і дивуєшся, куди зникли курси. Ну і от <coughs> таким чином можна побудувати звіт, додати кастомні поля до курсів, якщо в цьому є потреба, звичайно, чи там е, налаштувати систему тегів. Нічого ми не робили, але просто на одному з попередніх вебінарів ми це розглядали. От, і, відповідно, можна створити звіт, який по функціоналу, так, не, не на сто відсотків, звичайно, дублює той функціонал, який пропонує Workplace, але, тим не менше, тим не менше, він дозволяє щось подібне робити і доволі зручно фільтрувати курси, ну, от за тими параметрами, за якими ми заклали. Можна переглядати по категоріях, можна переглядати по рівнях, фільтрувати по тегах чи орієнтуватись на дату початку. От, ну і фактично такий функціонал вже є, але далі виникає питання, а як його зробити доступним користувачеві? Тобто, як, як бачите, тут у головному меню нічого не додалося. От, відповідно, яким чином користувач отримає доступ до, до цього звіту? Ну, по-перше, Звіт ми налаштували, але тут ще є от така вкладочка Audience, тобто аудиторія. І от тут багато налаштувань. Що ми тут можемо? Ми можемо всім користувачам сайту надати доступ до звіту. Ми можемо для певної системної ролі. Ну, частіше всього, це системні менеджери. Можна вручну додати просто певних користувачів, незалежно від того, там, які у них ролі, в якому контексті, таке інше, просто користувачів певних додати. Можна додати, нарешті, когорту. Можна додати когорту якусь, або цей звіт <clears throat> доступний тільки адміністраторам сайта. Ну, в даному випадку давайте візьмемо всім користувачам, оскільки каталог – це така універсальна штука, зробимо, щоб всі користувачі могли це бачити. Так, тепер закриємо, де доступ через звичайний інтерфейс. А от, власне кажучи, в випадаючому меню користувача є пункт Reports, тобто звіти. От, і тут всі, всі звіти відповідно випадають. Ну, давайте перевіримо, як це, як це звичайний користувач побачить, не адмін. Я зайду під е, звичним тестовим користувачем. Так, ось наш тестовий користувач і розділ звіти. Як бачите, доступний звіт з назвою каталог. Ось він заходить. Редагувати він цей звіт не може, звичайно, бо це звичайний користувач. Але е, вся система налаштувань фільтрів до, до його послуг. Тобто все, що я раніше показував, наш користувач також може зробити і відфільтрувати, знайти собі потрібний курс. От, і відповідно, якщо на цей курс можна записатись, то на нього записатись. Ну от, е, таким чином це все функціонує. Тепер давайте зайдемо ще під адміном. І як ми побачили е, от на цьому зображенні, цей пункт ще наявний в головному меню. Чи можна якось у звичайному Moodle це зробити? Так, можна. Можна просто зайти у налаштування теми.
Давайте Appearance, і у нових версіях Moodle додатковий пункт – це Advanced Theme Settings. Тобто трошки інакше порівняно з чотири два, чотири один. Але цей функціонал, він доволі давно вже є у Moodle. Можна додати до головного меню ще один пункт. Ну, відповідно, я його назву каталог. Так, поставлю вертикальну риску і додам посилання на звіт. Ось, як бачите, в головному меню є додатковий пункт, і якщо його натиснути, безпосередньо потрапляєш у звіт і є можливість працювати з курсами, фільтрувати, обирати те, що треба. Ну от, фактично, якимось чином у межах можливостей безкоштовного Moodle ми <clears throat> цей функціонал відтворили. Значить, підсумовуючи, що ми для цього задіяли? Ми задіяли механізм Custom Reports. Щоб поділити курси на рівні, ми задіяли механізм додаткових полів курсу Course Custom Fields. Ну і ще, щоб у головному меню з'явився додатковий пункт, переналаштували тему. Ну от, в результаті з'явився такий доволі звич-, зручний, як на мене, звіт, який доступний через головне меню системи, і кожен користувач за потреби може перейти і, відповідно, пофільтрувати, пошукати собі курс. От, ну, власне кажучи, на цьому в мене все. Прошу питання.